Вітаю! Сьогодні в студії Weazel News у нас знаходиться представник армії, це є підполковник пан Ярослав. Пане Ярослав, маю до вас декілька питань. Розкажіть мені, будь ласка, які стратегії ви використовуєте для забезпечення безпеки та порядку в Сан-Андреас?
Так, вітаю усіх. Для безпеки та порядку в Сан-Андреас ми використовуємо комплексний підхід, включаючи патрулювання вулиць, співпрацю з місцевими правоохоронними органами, встановлення відеоспостереження та розвиток програм співпраці з громадянством.
Дякую за таку відкриту відповідь. Як ви працюєте над розвитком інфраструктури та технологій, щоб забезпечити ефективне функціонування армії в міських умовах?
Інфраструктури та технології для ефективного функціонування армії в міських умовах, скажу так, це один з найбільш позитивних для нас зараз можливих варіантів розвитку. Ми зосереджуємося на мобільних комунікаційних системах сучасному озброєнні та спеціальній техніці. Це ключові моменти у нас зараз.
А як ви плануєте взаємодіяти з іншими державними структурами або вуличними бандами в місті для забезпечення мирного співіснування?
Ну, дивіться, я сумніваюся, що якщо кримінальні організації, банди будуть посягати на життя громадян, то я сумніваюся, що у нас буде вибір якоїсь взаємодії. Звичайно, це буде певний захід, як арешти. Ну, сподіваюся, до перестрілок і загрози громадянства не дійде. Громадян, перепрошую. А з державними структурами все просто. З шефом поліцейського департаменту підтримую досить тісний зв'язок, ми часто спілкуємось. Точно так само і з міністром внутрішньої безпеки ми часто обговорюємо певні ключові моменти. Тому за співпрацею державних структур тут проблем немає у нас.
Які ж виклики становлять для вас найбільшу загрозу в місті і як ви плануєте ці виклики вирішувати?
Ой, дивіться, які виклики. Перш за все, тероризм. Звичайно, вирішуємо ми це все спеціальною технікою та бойовою. Ну, у нас, на жаль, не будемо, на щастя, не будемо ризикувати життям військовослужбовців чи поліцейських. Якщо є загроза терористичного акту, це, звичайно, піднімається вся військова потужність.
вся техніка, і будемо протидіяти як тільки можемо. Ну, природні катаклізми теж, евакуації ми будемо займатися всім, чим нам доступно.
Дякую. Мені подобаються ваші відповіді. Вони відкриті, вони розлогі, і відчуваю, що саме за армією майбутнє розвитку міста, звичайно, не без підтримки інших державних структур, але в цілому я думаю, що ми в безпеці. Тому переходимо до наступного питання, таке, які стратегії ви використовуєте для залучення та навчання нових рекрутів у військові сили?
Ой, так, дивіться, для залучення та навчання нових рекрутів ми використовуємо різні програми, тренування, ми створюємо умови для професійного зростання та розвитку кожного воїна, надаючи їм необхідні знання та навички для виконання завдань, само собою. І, звісно, кожен військовослужбовець забезпечений своїми особистими правами, жодні права не порушуються, кожен має право на відпустку. Дуже лояльно і, скажімо так, максимально перспективно набираємо нових військовослужбовців.
Можливо, це мені каблучки замінити на берці, можливо, мені спідничку замінити на військову форму. <laughs> Що ви скажете? Ви б прийняли мене в свої ряди?
У нас немає вибору, прийняли, не прийняли, звичайно. Чому ні?
А чи у вас є якісь вимоги по спецпідготовці, по фізичній підготовці, можливо?
У нас є курс молодого бійця, який в себе включає виживання один день з ножем в лісі. Тому, якщо справитесь, звичайно, ми вас підготуємо, ніж надамо, як то кажуть, вогонь розпалити навчимо.
Звучить доволі заманчиво, дякую. І я маю ще до вас одне питання, але воно потребує вашої відкритості та щирості, тому що в зв'язку з слухами, які я чула на території нашого штату, назріло питання, чи правда, що в ваших рядах існують домагання між працівниками і що на днях привело до самогубства серед ваших сослуживців, скажімо так.
На жаль, домагання між працівниками можуть виникати, але ми ретельно вживаємо заходів, щоб їх мінімізувати. І на рахунок самогубства, ну, вибачте, документації немає, я вперше про це чую, тому ні.
Дякую за вашу щирість і відвертість в цілому.
Загалом, що доповню, звичайно, нашою метою ще є забезпечити психологічну підтримку кожного військовослужбовця. Тут ми, я думаю, справляємось.
А як часто у вас відбуваються психологічно-медичні перевірки? Чи це є обов'язок кожного працівника проходити психологічну підтримку, чи Як ви забезпечуєте моральне?
Загалом, ну, дивіться, вчора нас відвідував міністр охорони здоров'я і з лікарем, і лікар перевіряв військовослужбовців, але так, проходження психологічного та фізичного стану здоров'я вкладається відповідно на кожного військовослужбовця самостійно.
Дякую за ваші відповіді, дякую за ваш час. В мене більше питань до вас немає. Якщо у вас є питання до Weazel News, ви можете їх задавати, ми вам з радістю і, можливо, щирістю відповімо.
Питань у мене немає, є тільки щира подяка за чудове інтерв'ю, чудовий офіс і майбутнього вам найкращого.
Дякую, дякую вам за вашу службу. Дякую. Студія.
Дякую вам, працюємо заради вас.